Ще одинадцять днів буде тривати додаткова знижка з карткою А Т Б. Подивимось, на які товари. Борошно «Своя лінія» житнє обдирна тридцять три шістдесят три, а ось борошно кукурудзяне тонкого помелу дев'ятнадцять вісімдесят шість. Вареники «Біла береза» з вишнею п'ятдесят п'ять дев'яносто шість, пельмені з свининою та яловичиною шістдесят вісім сімдесят вісім. Пельмені «Розумний вибір» курячі шістдесят п'ять вісімдесят чотири, вареники з картоплею сорок дев'ять дванадцять. Пельмені «Легка страва» по-українськи сорок три двадцять три, хінкалі сімдесят вісім шістдесят шість. Батончик «Королівський шарм» п'ятнадцять одинадцять, печиво «Марія» затяжне тридцять нуль два. Пряники з фруктозою двадцять дев'ять сімдесят чотири, какао з молоком без цукру шістдесят один сорок сім. Мультизлакові трубочки на фруктозі сорок чотири вісімдесят чотири, вафлі на фруктозі двадцять два сімдесят один. Виноград сушений двадцять шістдесят два, ядро мигдалю тридцять п'ять вісімдесят два. Журавлина сушена п'ятдесят нуль сім, асорті фруктово-горіхове сорок чотири п'ятдесят шість. Асорті горіхове суміш ядер горіхів вісімдесят п'ять сорок один, виноград сушений кишмиш дев'ятнадцять п'ятдесят сім. Сушені абрикоси вісімдесят дев'ять вісімдесят сім, ядра бобів арахісу смажені двадцять сім нуль вісім. Банани сушені двадцять вісім дванадцять. Мед акацієвий п'ятдесят п'ять нуль один, фрукти подрібнені з цукром, чорна смородина п'ятдесят чотири п'ятдесят три. Мед різнотрав'я сто двадцять два сорок шість за нуль дев'ять кілограмів. Джем малина двадцять п'ять дев'яносто чотири. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків тридцять шість двадцять дев'ять. Сметана «Своя лінія» двадцять відсотків двадцять сімдесят один. Вафлі «Своя лінія» Артек двадцять дев'ять вісімдесят три. Є з ароматом молока, є класичне. Вафлі «Своя лінія» з ароматом лимону двадцять дев'ять вісімдесят три. Вафля «Своя лінія» Артек вагові дев'яносто шість вісімдесят дев'ять за кілограм. Вафлі «Своя лінія» з ароматом молока десять тридцять шість. Вафлі «Своя лінія» Артек з ароматом шоколаду десять тридцять шість. Це батончики упаковані сімдесят один грам. Вафлі сто дев'яносто грам «Розумний вибір» двадцять чотири тринадцять, батончик «Своя лінія», рок-н-рольчик п'ять двадцять три. Вафельні трубочки «Міленіум» тридцять шість вісімдесят шість, торт вафельний дванадцять сімдесят три.
Вафлі «Розумний вибір» двадцять три шістдесят шість. Вафлі а з карамельною та солоною карамельною начинкою десять нуль сім. Будуть ще відео з оглядами, тому підписуйтесь на канал.